От чого поляки жаліються на українців, мов, типа такі переселенці і так далі, і так далі, і стільки того всього. Я, наприклад, на прикладі свого родини розкажу, наскільки ми ахуєнні українці. Да? Тобто в мене ціла родина переїхала з України сюди, в Польщу. Що зараз відбувається? Одна дитина в мене вчиться на архітектора, буде архітектором вже на першому курсі. Друга дитина в мене вчиться в поліцейській школі, буде поліціянтом тут. Третя дитина, вона ще маленька, ще не оприділилася. Дружина в мене зараз вже на другому курсі психолога закінчується. Да? Тобто вона через три ще роки буде ще психологом. Я приїхав сюди, відкрив свій бізнес, блядь, роблю оберти тут, нормальні обороти, ребята в місяць просто крутяться. І це все за три якихось там року, коли ми сюди приїхали. І тут ще на нас жаліються, що, мол, ми от такі, сякі. Не знаю, не знаю, я з цим не погоджуюся. До речі, займаюся товарним бізнесом в Польщі. Якщо тебе цікавить навчання, Allegro, консультації, все в шапці профіля.